Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день.
Добре.
Директор ТОВ «Світанок Полісся» Науменко Юрій Станіславович.
Видно і чути вас.
Дякую. Так, суб'єкт є. Пані Аліна, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас на зараз є тільки представники Мінекономіки як організатори, представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися, чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Да.
А у мене прохання до суб'єкта господарювання. Виключте, будь ласка, мікрофон, щоб ваші особисті розмови не фіксувались на відео. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 25 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Світанок Полісся» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду товариства з обмеженою відповідальністю «Світанок Полісся». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 10 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, включайте мікрофон. Так, у нас суб'єкт господарювання підписаний гість. <laughs> Ще раз представтесь, будь ласка.
Директор ТОВ «Світанок Полісся» Науменко Юрій Станіславович.
Дякую, пане Юрію. І пані Аліна, ще раз представтесь, кого представляєте, скажіть.
Ще раз доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Мінекономіки, а ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Світанок Полісся» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду товариства з обмеженою відповідальністю «Світанок Полісся». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. Вітаю з Різдвом. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, також вітаємо вас з Різдвом. Всього вам найкращого.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.